Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Тема нашого сьогоднішнього уроку є рух опору та його течії в Україні в роки Другої світової війни. Сьогодні на уроці ми дізнаємося такі дефініції та терміни, як рейкова війна, рух опору, партизанський рух, УПА, ОУН. Також ми поговоримо про таких видатних історичних діячів, як Роман Шухевич, Тарас Бульба, Степан Бандера, Андрій Мельник та інші. Сьогодні, в теперішніх реаліях, ця тема є як ніколи актуальною, адже рух опору проявляється і зараз. Давайте пригадаємо, хто такі нацисти, з якою метою вони розчленували територію України, які були масштаби Голокосту та що таке колабораціонізм. Запишіть, будь ласка, коротесенькі відповіді у себе у зошит. Рух опору – це національно-визвольний рух народів, які були окуповані нацистською Німеччиною та її союзниками у роки Другої світової війни. Боротьба набирала різних форм від духовної пропаганди до збройних виступів. Також потрібно розібрати, що таке партизанський рух. Партизанський рух – це військові загони, які засилаються у тил ворога і діють на окупованій території з диверсійно-розвідувальною метою. Причинами радянського руху опору були, по-перше, це окупація території загарбниками, а по-друге, це жорстокість окупованого режиму. Форми боротьби поділялися на пасивні та активні. До пасивних форм боротьби належала різноманітна допомога, відмова співпрацювати з окупантами, саботаж різного роду, ухиляння від виїзду до Німеччини. До активних форм боротьби належали безпосередньо це партизанський рух та діяльність підпілля, яка поділялася на диверсійну та пропагандистську. В Україні найбільш сприятливими були умови для розгортання партизанського руху саме у північних районах. Партизанські загони діяли також і на території Чернігівської, Сумської, частково Харківської, Київської та Житомирської областях. Незважаючи на те, що радянське керівництво стимулювало розвиток партизанського руху, Воно й надалі ставилося з недовірою до цієї форми боротьби, адже боялися, що ці люди можуть направити зброю і на них самих. Тому вже з самого початку встановлювалися спроби контролю над партизанами. З кінця 1942 року партизанський рух вступає у новий етап розвитку. Дедалі він становиться чисельнішим та організованішим.
Радянська течія мала на меті визволення від фашистських загарбників та відновлення радянської влади.
Найблискучішим партизанським рейдом вважається саме Карпатський рейд під проводом Сидора Ковпака,
який відбувався упродовж червня-жовтня 1943 року та мав на меті здійснення диверсій в німецькому тилу.
Крім радянського партизанського і підпільного руху, сформувався і націоналістичний.
Самооборонний націоналістичний повстанський рух розгорнувся на Волині й Поліссі.
Під тиском німецького командування Поліська Січ була, на жаль, розпущена, але у 1942 році відновила свою діяльність як УПА. УПА – це Українська повстанська армія. Хто такі повстанці? Повстанці – це збройні формування, які виступають проти влади, проти уряду з метою їх повалення. Вони користуються підтримкою місцевого населення та іноді навіть отримують допомогу із-за кордону. На минулих уроках ми з вами розбирали організацію українських націоналістів та її розкол. Давайте зараз ми з вами переглянемо відеофрагмент, як саме організація українських націоналістів взаємодіяла з українською повстанською армією.
У 1938 році агент НКВС Судоплатов вбив у Роттердамі провідника ОУН полковника Євгена Коновальця. Відтоді ОУН втратила єдність. Вирішальну роль у конфлікті відіграла проблема української співпраці з німцями, яку по-різному бачили старші і молодші члени ОУН. Компромісу вони не дійшли і незабаром утворюються фактично дві фракції ОУН – мельниківці на чолі з Андрієм Мельником і бандерівці, очолювані Степаном Бандерою. Конфлікт між ними пережив війну і триває досі. 22 червня 1941 року німецька армія розпочала війну проти СРСР, а 30 червня у Львові ОУН на чолі з Бандерою проголосила створення Української самостійної держави, доручивши формування уряду Ярославові Стецьку. Підтримку акції доручили батальйонам «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича і «Роланд» під командою майора Євгена Побігущого. Реакція німців остаточно розвіяла всі ілюзії ОУН щодо можливості порозуміння. Степана Бандеру і Ярослава Стецька заарештували і депортували до Берліна, а звідти до концентраційного табору Заксенгаузен, де вони перебували до вересня 1944 року.
Вбито або ув'язнено було також багатьох інших бандерівців. Братів Степана Бандери Василя та Олексу кинули до Освенціму, де вони загинули у 1942 році. Керівником бандерівців до 1943 року став Микола Лебедь. У вересні 1941 року бандерівці переходять у підпілля і розпочинають підготовку до збройного опору німцям. Мельниківська ОУН засудила радикалізм Бандери у питанні проголошення державності і схилялася до більш гнучкої політики. Мельниківці сформували у Києві Українську національну раду та видавали газету «Українське слово». Однак німці ліквідували і це націоналістичне угруповання. У грудні 1941 року членів ради було заарештовано і частину з них страчено у Бабиному Яру. Сам Мельник до січня 1944 року перебував під домашнім арештом у Берліні, а потім у концтаборі Заксенгаузен. У травні 1942 року рішення про боротьбу з німцями приймає і Мельниківська ОУН, і вже в червні загони мельниківців починають діяти в районах Луцька, Почаєва, Кременця, Ланівців. Восени 1942 року створено Українську повстанську армію для боротьби з німцями і радянською армією. На Волині і Поліссі починають діяти збройні загони ОУН, а також Поліська Січ під проводом Тараса Бульби-Боровця. Спираючись на мережу ОУН Степана Бандери, створення збройних загонів УПА на північно-західних землях України набирає масового розмаху. Переговори між Боровцем і бандерівцями призвели до компромісу, який, однак, бандерівці порушили. 7 липня 1943 року, як стверджує у мемуарах сам Боровець, бандерівці роззброїли формування його і мельниківців. Частину польових командирів розстріляли, сам Боровець втік до Варшави, де німці заарештували його і кинули до концтабору. Слід зауважити, що ОУН і УПА – це різні речі. УПА – військова організація зі своїм уставом і командуванням. В УПА було багато членів інших партій, а також безпартійних, тож абревіатура ОУН-УПА позначає не єдину організацію, а союз двох окремих формацій. У листопаді 1943 року головний провід ОУН-УПА очолив Роман Шухевич на прізвисько Тарас Чупринка. У 1943-44 роках збройні загони УПА становили значну військову силу. За німецькими даними, у листопаді 1944 року до УПА входило 60 тисяч озброєних вояків. Загони повстанців діяли на території, яка охоплювала близько 150 тисяч квадратних кілометрів.
Польська течія мала на меті визволення від загарбників, відновлення польської держави та повернення західноукраїнських земель до складу Польщі.
Початком нападу Німеччини на Радянський Союз змінилася і стратегія польського підпілля. У Східній Галичині та на Волині почалися формування бойових підрозділів. З листопада 1941 року у Східній Галичині та на Волині почали активно створювати армію Крайова. Проте її формування відбувалося складно та повільно, дуже часто бракувало зброї або ресурсів.
Одні виступали за негайні дії проти окупантів, інші дотримувалися прорадянських поглядів. Зараз ми з вами поговоримо про етнічні чистки. Етнічні чистки – це дефініція, яку використовують для позначення системи насильницьких заходів з метою виселення однієї етнічної групи на певній території. У 1943 році на Волині спалахнуло українсько-польське збройне повстання, яке, на жаль, стало трагедією для обох народів.
Одним із найболісніших епізодів українсько-польського конфлікту була Волинська трагедія 1943 року. Навесні 1943 року Крайовий провід ОУН-Б на Волині ухвалив рішення про вигнання з Волині місцевих поляків. На той час українці становили до 80% населення Волині, а поляки – всього-навсього 15%.
У діяльності руху опору 1943 року відбувалися значні зміни. Здійснювалися глибокі рейди по нацистським окупантам.
Рейкова війна – це операція радянських партизанів у період з 3 серпня до середини вересня 1943 року в тилу німецьких військ на території Росії, Білорусі та частини України з метою одночасного масового зруйнування залізничного полотна та станційних споруд. Десятки загонів на окупованій території України виводили з ладу залізничні комунікації, щоб не дати окупантам змоги перекидати підкріплення та військове спорядження під Курськ, де розгорталася одна з наймасштабніших битв Другої світової війни.
Таким чином, рух опору в Україні в роки Другої світової війни був боротьбою проти нацистських окупантів і створенням української держави. Домашнім завданням на сьогодні буде опрацювати відповідний параграф підручника та підготувати реферати за темами: внесок української повстанської армії в перемогу над нацистською Німеччиною або боротьба окупантів з рухом опору.